Кажу, друзі, таку знахідку, яку ви точно в своєму житті не бачили. О, погляньте. Згоден, з одного боку, так як дивишся, здоровенна така шайба, як п'ятак Катерини. І коняка. Думаєш, чомусь по царські монети. А тут хоп! І зовсім не воно, правда? Але це ж не римський динарій, він же здоровенний. Що це? Це медальйон Марка Аврелія. На жаль, з отвором. Що і за що давалося, ну, умовно скажемо, це так, медальйон дружби. З тим, з ким намагалися товаришувати або якось виділити людину, або за якісь заслуги, вручали подібні медальйони при римських імператорах. Могли давати воїнам за якісь заслуги, могли давати якимсь вождям, з якими хотіли налагодити зв'язки. Дуже рідкісна штука, я бачу, точніше так, тримаю в руках вперше. На жаль, маємо такий ось отвір, але він не руками його зробили, це з часом прогнило, тому що метал був неоднорідний в той час, видно, якась окалина попалася і все. А з цього боку, бачите, дивишся, як наче взагалі туди щось з чорного металу забили. Колись бачив подібний, але в гарному стані, скажімо так, новий, був проданий на той момент більше, ніж за 20 тисяч доларів, але курс був тоді інший. В наш час от така, ну, якщо 1000 доларів дадуть, то добре. Ну, тому що стан, що підношена трішки, а ще там от отвір, бачите, ж повністю наскрізь деромаха і оце. Та й час не той, але просто от це вперше в житті я таке тримаю в руках, друзі. Знайшов підписник десь під Києвом. З його слів. Що буде робити з такою знахідкою? Ну, каже, Діма, покажи людям, а там в музей передам. Ну, це його знахідка, йому вирішувати. Клас, це ж треба. Так що, якщо, друзі, у вас є якісь такі знахідки, хочете побачити в відео, присилайте фото в Телеграм, а там розберемося. Чи можна в наш час її продати? Ну, навірно, можна поставити на аукціон. Ну, тут вирішує власник. Клас. Хоча що це таке? Хто його знає, але тяжка, біля 50 грам, як п'ятак Катерини. Якщо так приблизити. Аби не отвір, цей отвір <laughs> коштував тисяч 2-3 баксів. Навіть оце б так не затягло, як оцей отвір. Ну, маємо те, що маємо. Давай ще загуби. <laughs>